Сяє сонце, золоте, і журавлі кличуть, саду черешенька цвіте, вечерять, мама кличе, співаю сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна, за квітучі гаї і калини цвітлузі, зістаньмо, браття, мої, моїх. Ті, тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна за квітучий гаїт і калиниці тулузі станьмо бра. квітучі гаї, і коли не цвіту, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви. Слова...